Не запивайте страву молоком, воно – окрема страва. Не їжте хліб з м'ясом і не споживайте фрукти під час обіду. Мене часто запитують, чим ви харчуєтесь, що зберегли таке здоров'я, таку жвавість тіла. Краще запитайте мене, відповідаю, чим я не харчуюся. Я не їм тістечок і солодощів, свинячого смальцю та інших топлених жирів тварин, масла, сметани, ковбас, жирного м'яса, нічого не їм смаженого, копченого, консервованого і не п'ю газованих напоїв, хіба що зрідка чай і вино. Я нікого не силую дотримуватися цього, але якщо ви спробуєте на собі таке обмеження, то за три місяці вже не будете дивуватися моїй відповіді, а відтак дивуватиметесь з того, як жили раніше. Але це буде непросто, на це можуть піти роки. І то нічого, ніколи не пізно починати, погано ніколи не починати. Людина в першу чергу повинна знати не те, що їй потрібно, а те, що їй не потрібно. Затямте, все, що я раджу, не для продовження старості людської, це для продовження стану молодості. Моя мати прожила дев'яносто вісім років при тілесній змозі і ясному розумі. Земне життя тихо покинула уві сні. Мені запам'яталося, що в останні роки вона їла одну їжу – запарену кукурудзяну крупу, яку запивала кислим молоком з томатним соком. Останнього доливала в чашку третину. Коли рідні бідкалися, що вона геть утратить сили, мама усміхалася: та ні, якраз ця їжа й додає мені сил, щоб довше залишатися з вами. Не стомлююся повторювати про корисність риби, але не кожному риба по кишені, та ще й добра. Тоді зуживайте риб'ячий жир, хоча б дві ложки на день. Це зміцнить вас, очистить і продовжить вік. Будете почуватися, як риба у воді. Не забувайте, що найліпша їжа – тепла їжа. Це слід пам'ятати надто тим, у кого шлунок слабий. Віддайте йому більше уваги. Після їжі м'яко поглажуйте шлунок за годинниковою стрілкою.